Вітаю, шановні підписники та гості мого каналу. В даному відеоролику я буду робити заміну підрульового перемикача, а саме поворотів. Тут вони йдуть розділені, з одної сторони повороти, з другої сторони щітки, але вони не йдуть вкупі, вони розділені. Одна половинка і з іншої сторони друга половинка. На свій автомобіль Touran першого покоління дві тисячі шостого року купив ось такий перемикач фірми MEYLE з ось таким номерком. Досить частенько я купляю на свій автомобіль дану фірму різних запчастин і, в принципі, я якістю задоволений. Ну і звісно, варто вам сказати, чому я роблю заміну даного перемикача. Через те, що він в мене, коли скидаються повороти, включає на другу сторону. Наприклад, я повертаю направо, включив поворотник, їду, або сам виключаю поворотник, або йде автоматичне скидання, і зразу включається протилежний поворот, навіть якщо я туди не повертаю. Ось така в мене виникла біда, і це дуже часто на дорозі вводить в оману інших водіїв. Тому проводжу заміну. У мене була така ідея, щоб просто розібрати і подивитись до перемикача, його може відремонтувати. Але знаючи, як відбуваються ремонти, щось може піти не так, а автомобіль потрібен майже кожен день. Тому вирішив провести заміну, купив новий, а як знімлю той, тоді вже, можливо, і до нього і гляну. Там є контакти, можливо, вони загрязнилися або окислились, тому воно все піддається ремонту, але треба відповідний час і щось може піти не так, і не буду мати якихось деталей, і потрібно буде чекати. А коли вже цей буде стояти на місці, тоді вже можна буде спокійно дивитись до того. Даний перемикач з круїз-контролем, він йде на вісім пінів, тут вісім контактів. В принципі, якість даного перемикача хороша, ніде нічого не болтається, все тримається кубки і хороший пластик. Тепер можна приступити до демонтажу старого перемикача і змонтуємо ось цей новенький від фірми MEYLE. Ну що ж, приступаємо. Падає невеличкий сніжок, але думаю, це мені не буде мішати. Зараз знімаємо з акумулятора мінусову клему і приступаємо вже до розбірки всередині.
Зараз знімаємо ось цю кришечку і ось цю. Вони з'єднані між собою шкірою. Для цього буду використовувати ось такий набірчик спеціально для автомобільного пластику, для його зняття. Ось так піддіваю пластик, запихаю з кожної сторони, і тут воно виходить защолок. Також тут у нас дві защолки, ось тут одна і ось тут друга. Тут ми можемо також в цьому районі запихати шпательки і піддівати. І ось тут раз, два, три, чотири. Також. Тут защолки, тут можна сміливо цей кінчик пропихати між пластик і воно вискакує. Тут ми підділи, і тоді нам треба щось тоненьке пропхати сюди, між оце, між цей язичок, ось тут, і ось це гніздо. Сюди, між цю стінку і той язичок пропихаємо, і воно відщолкується. Зараз запихаємо ключ, включаємо запалення. Вже коли виключений акумулятор, ключ стає в запалення, і тоді ми можемо покрутити руль. Ставимо його в таке положення. Ось тут у нас є отвір, коли ми так перекрутили руль з одної сторони. І нам туди треба щось пропхати, щоб також відщолкнути защолку, щоб зняти подушку безпеки. Так само потім перекручуємо руль в іншу сторону, і там також є отвір. І вже тоді ми можемо підняти нашу подушку. За допомогою ось такої викрутки знімаю подушку. Там в цей отвір, який я показував, запихаю верхню частину отвора викрутку плоску, ось так, і давлю на низ. Типу запхали в отвір, верхню частину отвора і давимо ось так. І другою рукою тянемо за саму подушку, бо якщо просто там тиснути, воно не випригне. Треба ще паралельно тягнути за цю частину подушки, де отвір. Тоді перекрутити руль на другу сторону і також з іншої сторони. І ось подушка вже в мене.
Від'єднав я фішку від подушки. Ось цей білий затискач я його підняв, і в мене вийшла фішка. І також ось цей клемник зняв, наконечник. І ще один коричневий пішов кабель десь туди. Зараз я буду відкручувати сам руль. Тут у нас під сплайн зірочка багатогранна, не так як торкс, а там, де більше граней. Це називається сплайн. Маю ось такий сплайн, бо вже купляв собі набір, так як для цього автомобіля Volkswagen потрібно мати набір ось таких головок сплайн. Зараз ми відкручуємо руль, відкручуємо цей болт, ставимо міточку, щоб ми потім поставили руль на своє місце. І нам потрібно зробити якусь тут насічку, щоб ми могли точно вставити на ці шліци руль в потрібному, потрібне місце. Тут, в принципі, є крапочка, бачу, вибита, і ось тут на самому рулі також є крапочка. В принципі, воно має співпадати, але для страховочки можна ще поставити свою. З допомогою молотка і викрутки зробив ось таку насічку. Вже бачите, краще видно, вона точно одна напроти одної. І все, тепер я можу точно знімати руль і не боятися, що я потім не попаду в своє місце. Ось так, оцей чорний кабельок можна не знімати, тільки ось цю жовту фішку, бо вона під'єднується сюди. Це у нас тут залишається, а це все у нас виходить з подушкою. Так що можна не заморочуватись і не витягувати ці тоненькі кабельки. Кому цікаво, кому цікаво, як зняти цю подушку, я запихаю зараз викрутку в той отвір і бачимо, ось там є така скоба, пружинка, дріт такий напружинений, і він відходить на низ. І ось це місце, воно тут задівається за цей дріт. І коли ми там його опускаємо і тягнемо на себе, то в нас подушка подається. Це для того, щоб зняти подушку. Бо я також трохи намучився з подушкою, але мені вдалося це пройти і собі запам'ятаю. Далі відкручуємо два торкси. Торкс, якщо я не помиляюсь, двадцять п'ять. І знімаємо нижню кришечку.
І ще один торкс захований ось тут.
Зняли ми цю кришку. І тепер у нас є доступ вже до самого переключателя. Це колесо ми знімаємо, ось тут є защолки. чотири штуки зверху, два і внизу. І відкручуємо ось цей болтик. І воно виходить нам сюди.
Ось ми болтик відкрутили. Тоді в цей отвір пропихаємо щось тоненьке. От сюди. І ми тоді ось цей язичок тою спицею пригинаємо. Бачите, це має отвір канавку. Ми сюди запихаємо і він пригинається. І в нас виходить з цієї защолки ця плата. І ось тут ззаді, ось так пальцем я запихав, щоб також цей язичок відігнути. Це дуже важливо, щоб плату не пошкодити, не вламати кріплення, щоб вона не болталася. Це краще робити дуже обережно і не спішити. Щоб пам'ятали, болтик і дві защолки. І тоді ми можемо знімати вже ось це колесо. Воно ось тут на пінах тримається до цієї плати. Ну і все, добрались ми до нашого переключателя. Ось він вже у нас відкритий. Ось тут у нас так само ці контакти вісім пінів входять в цю плату. Видно, що все оригінальне, сюди ніхто ніколи не лазив. Подушка також, все, все стоїть нечіпане тут. Тут навіть було видно, що все акуратне, немає ніяких слідів від роботи. Тепер я не бачу ніяких болтиків, бачу тільки ось тут защолки. Ми їх відгинаємо і подаємо підрульовий перемикач на себе, витягуємо. Тут є ось такі канав, канавки, направляючі, в які він заходить. Порівняння: зверху MEYLE, знизу оригінал. Практично ідентичні, але ми бачимо надписи інакші. Трошки. А так, в принципі, по вазі однакові. Я все люблю, куди залажу, перефоткати куди. Ось замок наш, теж все перефоткати собі, щоб мати собі потім в телефоні, в разі чого, щоб ми могли собі знайти якусь деталь чи подивитись щось про неї. Тому я таке завжди роблю. Тут є всякі різні номерки, вони нам потім пригодяться. Ось так виглядає місце без руля. Багато місця. Ось весь механізм підрульовий. Ось замок сюди проходить. Ось другий у нас переключатель. Добре, що вони зробили, що є два окремих, а не один суцільний, бо вони йдуть набагато дорожче. Найчастіше ми користуємося цим поворотами, а цей служить дуже довго. Зараз ставлю новий і все збираю в протилежному напрямку. Дав сюди також трошки солідольчику, бо бачу, на оригінальному тут теж є змазочка.
Тут навіть була пломба не чіпана. Тут все було в оригіналі. Тепер я чітко попав на своє місце і вже можу прикручувати болт. З цим болтом головне не перестаратися, він з вигляду великий, але в нього дуже дрібненька різьба. Тому дуже-дуже сильно не потрібно затягувати. Все, чіпаємо фішку цю жовту і просто вставляємо сюди подушку, і вона защолкується. Все на місці, все поставив, нічого не, ніде не відламалося, все пройшло чудово. Тепер потрібно поставити клему на акумулятор і головне, щоб подушка не вистрілила. Кажуть, що таке можливо. Все, клема на місці. Повороти працюють. Всі функції працюють. Вже скидання повороту вже буду тестувати під час руху. Також фари працюють. Все, все good. Усе, заміна завершена. Замінили ми підрульовий перемикач поворотів. Найходовіший перемикач. В старому я буду дивитися до тих контактів. Можливо, його також почищу, і він в мене буде на підміну. Все пройшло чудово, нічого не відламалося. Головне акуратно, не спішити, бо тут дуже багато защолок. І це можна зробити самому без ніякої допомоги. Тому користуйтесь цим відео, щоб зрозуміти, як його замінити, цей перемикач. А я буду з вами прощатися. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, залишайте свої вподобайки, а також коментуйте. На все добре, бережіть себе.